Я провів сьогодні ставку, кілька ключових напрямків розмови. Перше — ППО та все, що необхідно для щоденного збиття російських ракет та збиття дронів.
Таке відчуття, наче він поставив ставку десь у казино. Кому яке діло до твоєї ставки? Він уже 4 роки нам вішає лапшу на вуха про якісь там розробки ППО, ракети і так далі. Де це все?
Фінансування перехоплювачів, обсяг виробництва, домовленості з нашими партнерами. По всьому регулярний контроль Міністерства оборони та військового командування.
Да, контроль, да. А те, що міністр оборони Умеров, злодій і фігурує на плівках НАБУ, це нічого, так? Ну тепер то ясно, про який контроль йде мова. Контроль за тим, щоб Вову, не дай Бог, не обділили і на офшори не забули закинути монету.
Треба нарощувати виробництво і нарощувати максимально. Окрема протиповітряна оборона малого та середнього радіусу дії. Це те, що потрібно і для фронту, і для захисту об'єктів енергетики.
Треба, треба, треба. А до цього що робили? До цього що, російські ракети не прилітали до нас чи що? Тільки зараз стало треба. 4 роки назад ти не знав, що треба? Цирк.
Оновили потреби, і по цьому буде збільшувати виробництво наше вітчизняне українське виробництво. Це гарантія захисту.
Українське виробництво? А воно є? Якщо воно є, навіщо тоді клянчити зброю у Америки і Європи? Пам'ятаєте, він анонсував закупку 100 винищувачів у Франції. Потім наліпить на них українські наклейки і скаже, що це ми зробили. Хоча він їх і не купить, звісно, в такій кількості, таких грошей просто немає. Може, штуки дві купить і буде розповідати, що все, Росії кінець.
Українці не мають залежати від того, чи вдається щось знайти на світовому ринку, чи на складах партнерів. Завдання по виробництву мають бути виконані вчасно. Персональна відповідальність за це на всіх рівнях.
Ну все, росіянці, готуйтесь. Зеленський дав завдання. Зараз ми наклепаємо тьму ракет і вам торба. А якщо не наклепаємо, то буде персональна відповідальність для кожного, по словам Зеленського. Якщо вкрав гроші на фінансування розробки ракет, то на тебе чекає велике покарання. З тим, хто вкрав, зроблять таке, що ви навіть не уявляєте. Відправлять в Ізраїль в заслання. Це навіть гірше, ніж було при Сталіні, коли відправляли в Сибір. Тут без коментарів, просто потужно і ще раз потужно.
Виконуємо також і запити бригад. Після Моєї поїздки у фронтові райони один із таких запитів – справедливий розподіл особового складу між бригадами, поповнення бригад.
Запит бригад, поповнення людьми. Що за маячня? Та в бригадах навпаки кажуть, що навіщо ТЦКшники ловлять людей на вулицях і відсилають їх нам. Вони ж не вмотивовані і не хочуть воювати. З ними тільки проблеми. До речі, ті, хто попадають на фронт, тим ще, можна сказати, пощастило. Деякі навіть не доїжджають до фронту. Їх ТЦКшники просто обнуляють в своїх підвалах.
Людьми має бути переглянута, безумовно. Про це говорять майже в кожній бойовій бригаді. Зараз є і доручення Ставки все це опрацювати начальнику Генштабу Андрію Гнатову разом з Павлом Палісою, заступником керівника Офісу президента та дуже, дуже досвідченому військовому.
Тобто в нього вже є доручення. Ну, тут все зрозуміло. Чекаємо посилення бусифікації. А хоча ми ж не Росія, в нас же все по закону. Адже так?
А найближчим часом мають бути підготовлені для мене проекти рішення. Звісно, детальні доповіді по ситуації на фронті були по ключових напрямках: Куп'янськ, Покровськ, Гуляйполе. Важливо, що українські воїни продовжують знищувати окупанта.
Важливо, важливо, але те, що на Покровському напрямку вже майже захлопнули котел, йому, схоже, не доповіли. Те, що там у хлопців навіть води немає, йому то по барабану. Вони краще знімлять відосик з тими бородатими, що по студіях 1+1 вештаються десь під Києвом, і покажуть: дивіться, це Покровськ, нищимо окупантів. Зараз майже в кожного є доступ до інтернету, ви можете подивитись, що там в Покровську насправді. Наші хлопці також знімають відео, які ну ніяк не стикуються зі словами Зеленського.
Захищають позиції та виконують бойові завдання. І саме це основа нашої можливості вести перемовини в інтересах України. Росіяни всюди у світі розносять, що Україна начебто не може захищатися. Вони кажуть, що українські воїни не можуть захищатися.
Українські воїни можуть захищатися, так, але могли б ще краще захищатись, якби ви не крали гроші, і мотивації в них було б більше, якби вони знали, що ви не знищуєте власних громадян, що ви не крадете і розвиваєте країну. А подивившись про друзів президента, які розкрадають все, що погано лежить, зразу пропадає бажання захищатись. Краще піти в СЗЧ. Чому зараз так масово йдуть в СЗЧ? Да тому, що немає фінансування гідного через злодіїв, немає нормальних командирів.
Щоденний бойовий результат української армії, щоденний результат наших спеціальних служб, наших діпстрайків – це доказ, що Україна може захищати свої інтереси. І зараз кожен знищений російський окупант, кожне поповнення нашого обмінного фонду для України, кожен російський штурм, який українці зупинили, кожна знищена російська одиниця техніки, кожен наш діпстрайк – це аргументи, що з Україною варто бути, Україні варто допомагати.
Згоден. Україні варто допомагати. Ось зараз піду, задоначу Стерненку на армію, щоб він потім вивів ці гроші за кордон, а відкати дав СБУшникам. А вони щоб потім купили бусик ТЦКшникам і потім на ньому ловили людей. Давайте донатити. Якби я був, наприклад, Макроном, я б виділив Україні пакет допомоги, ну, наприклад, в мільярдів 100. Собі забрав би половину, а половину дав би Зеленському. А що вже з цією половиною буде в Україні, мене не цікавило б. Хоч Міндичу віддайте її там, хоч кому. Своїм би платникам податків сказав би, що гроші пішли на українську армію. Ось як це працює.
І що тиснути заради миру треба не на Україну, а на Росію. Єдину причину, чому війна затягується.
Нічого собі! А всі думали, що єдина причина – це небажання Єрмака і Зеленського втрачати владу і прибутки. А тут виявляється, що єдина причина, чому війна затягується, це Росія. Похлопаєм, похлопаєм, ну це потужно, це максимально потужно. Чесно кажучи, <laughs> я більше не можу на це дивитись. На сьогодні досить. Порція брехні була просто максимально великою. Дякую, що дивились це відео. Побачимось.